Не говори, а Batavus вміє робити хороші велосипеди. Поглянь, серворуль обладнаний цей велосипед серворульом. Крім цього, підсиділ тут також амортизує, додаткова амортизація, ще й силіконове сідло. Правда, от є маленький нюансик. Також це вам показую. Крім цього, класична рама. От погляньте, у мене 1,74 м. Ну, тут вже треба мати як мінімум 1,80 м, бо я, ось погляньте, ледве дотягуюсь до землі. Класична рама алюмінієва, ось такий багажник, в принципі, обладнаний повноцінними крилами. Це дуже доречно в нашу пору року. І це максимально надійний велосипед. А, погляньте, навіть не зауважив. Карбонова вставочка ззаду. Ну, це більше для того, щоб воно гасило вібрації. Тут не питання легкості стоїть, хоча також якась легкість присутня. 28 колеса, поглянь лише на це спицювання. Як тут цікаво воно влаштовано, ще й пістоновані усилені вода, подвійний овіс, ну поглянь, який він товстий. Чому це надійно? Планетарочка захищена повністю від пилі, грязі. Тут захист також повністю збережений в ідеалі, бо деколи є такі модельки, ну, приїжджають, принаймні, де є певні нюанси. Тут їх немає практично. Замочок на заднє колесо також є, підніжечка в комплекті. Крім цього, є в нас амортизаційна вилучка. Поглянь, навіть ось такі нюанси, АБС, передній гальма, тобто це також доволі комфортно. Повноцінні крила, ліхтарик. Ціна такого велосипеда всього лише 8950. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому кого цікавить, пишіть.